Знайомство з лісовою школою. Добрий ранок, мої друзі, хлопчики і дівчатка. Сьогодні хочу показати вам нашу лісову школу. Тож рушаймо в подорож разом. Діти, ми потрапили в клас білочок. Чим вони займаються? А, зрозуміло, вчаться викладати числовий ряд. Допоможіть їм справитись із завданням. Чи правильно виклали числовий ряд білочки? Дійсно, білочки трішки помилились. Ось правильно викладений числовий ряд. Ой, які непосиди вже стрибають. Полічимо з ними від 0 до 10. Білочка стрибатиме на цифру, а ви називатимете її. А тепер будемо лічити від 10 до 0. Діти, білочки знаходили сусідів чисел. Попрацюйте разом з ними. Щоб правильно виконати завдання і назвати сусідів чисел, ви молодці! Допомогли білочкам виконати всі завдання. Тож рушаємо далі по класах. Що ж тут вчать зайчики? Зрозуміло, вони знайомляться зі складом чисел. Допоможіть їм виконати завдання. Скільки м'ячиків потрібно додати до 4, щоб їх стало 6?
Ну, звичайно, ще два м'ячики. Скільки кеглів потрібно додати до шести, щоб їх стало сім? Звичайно, ще одну кеглю. Скільки вітрячків потрібно додати до семи, щоб їх стало дев'ять? Ще два вітрячки. Дякую, діти, за допомогу зайчикам. Рухаємось далі по класах. Ми дійшли до класу лисичок. Чим вони займаються? Зрозуміло, розв'язують приклади на додавання та віднімання. Вперед на допомогу лисичкам. Будемо розв'язувати приклади разом з ними. У клітинках розміщені числа, при додаванні яких чисел утворюється число 5. Знову уважно подивіться на клітинки, при додаванні яких чисел утворюється число 6. А тепер повіднімайте. При відніманні яких чисел утворюється число 5? Лисички дякують вам за допомогу. А ми наближаємось до класу їжачків. А ось клас їжачків. Вони знайомляться із геометричними фігурами. Ой-ой-ой-ой-ой! Всі фігури їжачки перемішали. І об'ємні, і площинні. Допоможіть їм розділити між собою об'ємні і площинні фігури. Площинні геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Об'ємні геометричні фігури: куб, куля, циліндр, конус.
Яка площинна фігура має три кути і три сторони? Трикутник. А яка площинна фігура не має кутів? Круг. Яка площинна фігура має чотири кути і чотири рівні сторони? Квадрат. А яка площинна фігура має чотири кути, дві довгі сторони і дві короткі сторони? Прямокутник. Яка площинна фігура схожа на круг, але трішки видовжена? Овал. Погляньте уважно на предмети і скажіть, на які об'ємні геометричні фігури вони схожі за формою. Дані предмети схожі на куб. Всі ці предмети схожі за формою на кулю. Ну, звичайно ж, ці предмети схожі на циліндр. А ці предмети схожі за формою на конус. Молодці! Разом виконали завдання і їжачкам допомогли, і самі згадали об'ємні і площинні геометричні фігури. А ми наближаємось до класу вовчиків. А чому це в них так шумно? Що знову не поділили? Виявляється, вони не можуть стати за зростом від найвищого до найнижчого. Допоможіть їм у цьому. Найвищий, нижчий, ще нижчий, найнижчий. Розділіть між ними книжечки. Найтовщу, тоньшу, ще тоньшу і найтоньшу.
Вовчиків за зростом поставили, книжечки пороздавали і тепер нехай навчаються. А ми прямуємо до класу ведмедиків. Ведмедики намалювали малюнки, але я не можу розібратись, які малюнки до якої пори року підходять. А ще потрібно серед малюнків знайти зайвий предмет. Тож уважно дивимось на малюнки, виясняємо, до якої пори року він належить, і знаходимо зайвий предмет на малюнку. Перший малюнок належить до зими. Зайвий сачок, бо його використовують влітку. Другий малюнок належить до весни. Зайвий кавун. Він дозріває влітку. Третій малюнок належить до літа. Зайва снігова баба. Її можна зліпити взимку. Четвертий малюнок належить до осені. Зайва шуба. Ми її одягаємо взимку. Діти, ви познайомились із нашою лісовою школою. Я знаю, ви теж скоро всі підете до школи. Там цікаво і весело. А ви знаєте, що можна робити в школі? В школі пізнають щось нове, досліджують світ, спілкуються з друзями, допомагають один одному, радіють успіхам. Тож, юні мої школярики, щасливої вам дороги в країну знань і пам'ятайте, ви великі молодці і справжні генії. До зустрічі в школі!